Ця дитина зіпсує мені життя. Планую зробити аборт.
Я з повагою ставлюся до вашого тіла і до страждань, які можуть бути пов'язані з вагітністю. Але з моменту зачаття у вашому тілі є інше тіло і інше життя, за яке ви також несете відповідальність.
А якщо мене зґвалтували, ви звідки знаєте, що зі мною сталося?
Якщо це дійсно так, я вам дуже співчуваю. Раджу звернутися за допомогою і підтримкою до рідних і спеціаліста, якщо це необхідно. Проте життя зачатої дитини не варто зупиняти через гріх іншої людини. Дитина не винна в насильстві, тому аборт не є виходом.
Та ні, ну це я як приклад навела. А допустимо, що вагітність загрожує життю жінки. Що їй тепер помирати?
Якщо є пряма загроза життю матері, церква допускає трагічне, але вимушене рішення зробити аборт і зберегти життя жінки. Якщо у вас виникає зневіра, страх, думки про припинення вагітності без лікарської рекомендації, не бійтеся, звертайтеся по допомогу.